Розвивати бізнес, будівництво і тому подібне під час війни доволі складно. На зараз є ситуація, коли всі говорять, я ж не військовий експерт, що Київ саме захищене місто. Але знову ж, воно велике, але і потреби у людини в місті столиці більші, ніж в інших містах. І рівень проїзду, і там місце розташування дом, робота. Тобто є певні нюанси, які не дають просто дешево жити. Давайте таким чином. Нікуди ж не закінчилась проблема з станом каналізаційних колекторів, які майже всі в більшості випадків в Україні, ну, на ладан дишать 80%. Ми збільшуємо потужність кварталів, нагрузка на певні об'єкти критичної інфраструктури збільшується. При нефінансуванні довгого часу капітального ремонту та реконструкції таких об'єктів, потужність і вплив как би на їхній запас прочності вже давно закінчений, а на них ще нагружають там певні квартали. Ну, якби питання таке спірне.